Всім привіт-привіт! Сьогодні я би хотів пограти в Roblox, бо ніколи не грав, коли я знімав відео. От я хочу пограти в таке, ось таку гру. Я не знаю, я починаю її з самого початку. Вибачте, я люблю грати від першого лиця. Мальчик-паук, игра, игровая игра, девушки, ютубер, Фредди, отряд героїв, комедія, ну, ось, ем, комедія, мистерія, загадка нема. Давайте я хочу гра в кальмар. Так. Так. Контур. Якісь частини у нас нема. А, ні, є. Тепер у нас бабло. Так, пройшло бабло. Геву, де твоє дерево? Я чому вона в натурі без дерева? Ау, лялька, де твоє дерево? Де гравці? Гравець один. Я просто не вмію читати по-англійському, тому я собі так зробив все по-російському. Вибачте, але я тільки вмію по-російському, бо то майже те саме, то, що і наше. О, можна купити строительный отвар, зелений екран, строительный отвар. Давайте оце. Угу, тільки половина, так? Зелений екран. Треба тепер сімдесят п'ять. Ні, світло не хочеться. О, дерево нормально, щоб було. Але чому в неї руки дивляться туди? І чому вони вилазять? Ні, тут якось нелогічно, якась дурна гра. Дивіться, хочете, мене додавайте в друзі. Друзі. Я покажу, як я називаю. Ось, Макс п'ятнадцять десять п'ятнадцять. Дивіться. Ось такий дядя. чотириста п'ятдесят шість з прапором України. Якщо в мене тут костюм гри кальмара, я десь грав в гру кальмара. Зараз пошукаємо. А пишіть в коментарях, що, що мені в, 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 бляха, я запутався. В що мені ще пограти? Де гра? Squid Game два.
От я отаке люблю грати, ну як хочете, пишіть. Я буду грати. Дивіться, я всякі отакі симулятори. Давайте такого, то я вроде би в неї грав. А, ні, якщо навіть не в неї, то нехай буде вже така. Трохи довго у мене так кожна гра. А, гра дві тисячі триста сорок тих. п'ятдесят секунд. Треба буде трохи почекати. Сезон два, блін. Не дуже люблю сезон два. Люблю більше сезон перший. Там інтересніші ігри. Ну, давайте таке. Політаємо трошки з тими всіма людями. Тут всі чотириста п'ятдесят шість, а я і так чотириста п'ятдесят шість. Я взлітаю в космос. І не можу нікуди взлетіти таки. Так, давайте. десять-п'ятнадцять секунд. А, мене викинуло. А, мене викидає. Викидайте когось іншого, мене не треба, я тут ставлю. п'ять, чотири, три, два, один. Так. І що телепортинг? Телепортинг. О, Корея. І він пропав. О, і ми полетіли. Squid Game два. О, є. А, лагає. Бо тут стільки гравців. І хто я буду? І гравець. Ну нічого, то і так інтересно теж. Зараз полетимо. Космос. Добрий. Добрий день, в грі кальмара. Це червоне світло, зелене світло. Перейдіть на другу сторону, щоб бути в безопасності. Я не дуже можу перекладати, але от якось. Вон червоний. Ох, мене не викидає. Ох, когось там, вон там чого пристрелює. Ну, вон той чорний. Найголовніше є червоний. Полетіли. Чел тут літає. Дивіться на оце ляльки. Ого. Подивіться. А, мене кинуло.
Фух, мені не треба стріляти, повезло. А під яким я номером граю? двісті шістдесят четвертий. Жаль, що не двісті тридцятий. А, ні, ні. Фух, є, змогли пройти. Тепер можна тут побігати. Все, папа. Англійську я вже не можу перекладати. Давайте продовжимо. Розстріляли там всіх. Добрий день, ви Пантео. В цій грі ви працюєте. Я не встигаю. Англійська я не можу читати. Ще англійська. Ну, тут бувають деколи деякі слова англійською. І ми як назвали на іншій стороні. Так, в яку сторону авто? Так, тут а що тут? А, то легко. Воно взагалі на ту сторону перелетіло. Так, камінь. І вон туди прям. Блін, чуть-чуть промазав. Бляха, промазую. Та ё-моё, ну то важко. Прям міліметр був. Та ё-моё. Я так виб'ю. Мене зараз так виб'ють. Та ё-моё. Можна якось перейти на тися трошки ближче? Та блін. Ну чому воно не хоче летіти? Та ё-моё. Та блін, то неможливо. Єбой! Полетіли. Так, ага, тут треба на пам'ять, бо я вже в це колись грав. Так, запам'ятовуємо. Якщо я зараз помилюся, вибачте. Так. Значить, синій. Синій, синій, синій. Є, значить. Червоний, рожевий, рожевий, жовтий. Рожевий, рожевий, жовтий. Так. Жовтий, фіолетовий, рожевий, рожевий. Жовтий, фіолетовий, рожевий, рожевий.
Так, зелений квадрат, квадрат, круг. Трикутник. Так, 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 так. Єбой. То зараз там, то, що я не люблю, блін. Так я її не люблю. Я сам не знаю, чи я її не люблю. От, дивіться. Бачите, як вона повільно заповняється? І то я ще швидко кручу. Як я це ненавиджу. І в мене, якщо що, скін донатерський. Отой костюм чотириста п'ятдесят шостого донатерський в мене. От можете самі перевірити потім. Я не хвалюсь, просто вам кажу. Щоб якщо що, потім мені написали, чого ви не можете взяти такий самий скін. А-а-а, не встигаю. Ой, я так скоро заповняю. У мене вісімнадцять секунд, чотирнадцять. Є, ми встигнемо, ми встигнемо, будь ласка. У останні секунди ми встигли. Фух, це вже повезло. Когось там повезло. А той помре ще. Та в мене не стріляти. Мене не треба. Вітаю, ви зайшли дуже далеко. Час відпочивати. Та-та-та, який зараз буде відпочинок, що рекомендую, рекомендую вам е, подружитись з іншими. Е, спокійних ночі, солодких снів. Дякую, я краще тут посиджу, бо це для мене важко. Я вже в це колись грав. О, там якийсь чел бігає знизу. Зараз в мене бітка з'явиться, я вам кажу. Подивіться. От, бітка. А я не хочу нею користуватися, хочу тут посиджу. Там, де мене ніхто не дістане. Я поживу собі мирно і щасливо. Нехай виживуть сильніші. А у мене не треба стріляти. Там червоно зараз б'ють. Не можу прочитати. Ну, ну, то літає майже постійно. Там якісь чели. Саме головне, щоб зараз до мене не добрались. А вони за червоним ганяються. Прикол.
А я на всякий випадок буду тримати защиту. Отак. Ну, ну, я нікого не можу вбити. Бо мене вб'ють. Я в цих е, іграх я, мене точно вб'ють. Я вам кажу. Ау, ви будете закінчувати. А, ще тридцять секунд. Повбивав один одного там. Я думаю. Я думаю, що там. А червоні. А, ні, ні. Якщо червоні стріляють, то не рахується. Навіть якщо побачать, там вроде бы чуть-чуть нанесе урон, не зразу вб'є. М, Нехай виживуть. Я надіюсь, е, що всіх добре відпочили. Просипайтеся і будіть е, готові до, с- готові до с- наступної гри. Добре. Е, все будуть крутитись на карус, на карусельці. Е, то англійське. English, first English. Ось так зараз встанемо і не будемо крутитись. От дивіться. Вам здається, що ми крутимось. От дивіться. От. А три гравця. Троє ходіть. Ходіть, ходіть. Сюди. Ні. Please. Ні, ні, please. Please, please. Please, please. Ну все, я пішов. Я покинув. Я потеряну захват. А, за мною бригада бігає. За мною бригада бігає. Треба п'ять секунд ще вижити. Блін, а майже вижив. Ну нічого. Здатися. Пишіть в коментарі, в яку ще гру пограти, пограти. І пишіть свої ніки. Все, я виходжу. Одну гру сюди. Всім па-па-па-па. Па-па-па-па.